Доброго дня! Сьогодні поговоримо про монтаж модульної металочерепиці, які кроки, що за чим. Погнали! Ось так виглядає сам модуль черепиці. Ми з таким листочком можемо спокійно пересуватися по даху. Ми можемо цілу пачку таких листочків собі скласти на даху, і потім з цього місця у нас, наприклад, лежить тут 10 листочків, і ми можемо брати цей листочок, переходити на інше місце і його монтувати. Розклали собі по даху певну кількість листочків, таку, яку нам потрібно для монтажу, і монтуємо. Цю черепицю може змонтувати одна людина. Тут не треба 5 людей, троє знизу подають, двоє зверху. Стоять, тягнуть через карніз, дує вітер, великий парус, скинуло, погнуло. Беремо листочок, самі і монтуємо. І на об'єкт приїде до вас не фура 5-метрова, а приїде один піддон метр на метр, і зверху на нього складені планочки. Тобто ваш дах буде займати об'єм висотою там до метра і метр 20 на метр 20. Це весь дах до вас приїхав. Для монтажу стропільної системи, контуробрешітки, обрешітки потрібно цвяхи. Використовуємо цвяхи. Цвях зроблений з матеріалу, який гнеться і <clears throat> не лопне під навантаженням. Якщо буде саморіз, це навантаження просто його зірве. Що по контуробрешітки саме для модульної черепиці? Ми її набиваємо так само класично, як і набиваємо під звичайну черепицю, лише в районі єндової монтуємо дві контуробрешітки паралельно самому скату єндової. Першу ми кладемо під середину єндової, другу ми кладемо так, щоб планка попадала на середину цієї планки, її можна було зафіксувати. Кріпимо єндову на клеймера для того, щоб не пробивати саму єндову. Якщо у нас збирається конденсат на знизу єндової, він попадає на мембрану і знизу під єндовою стікає і сходить донизу по капельнику. Ми зробили поглиблену єндову. Для чого ми це зробили? Для того, щоб нам була можливість вкласти листочки. Тобто ребро тайла Має ставати в торець обрешітки. Якщо б у нас єндова лежала на обрешітки, то нам би не було можливості випустити тайл десь на середину єндової. Починаємо монтувати обрешітку. Першу обрешітку кріпимо, звичайно, як і на звичайну черепицю, виставляємо паралельно карнизу і фіксуємо. Фіксуємо, ще раз наголошую, цвяхами без саморізів. При монтажі наступних обрешіток ми маємо міряти відстань від початку першої до початку другої обрешітки. І ця відстань у нас завжди має бути 35 сантиметрів. І ця відстань має повторитися далі. Для того, щоб у нас завжди була однакова відстань між першою і наступною обрешіткою, ми можемо зробити собі такий шаблон, на якому ми відмічаємо відстань. Але відстань має бути не 35, а 34,8, тобто на 2 мм менше, ніж крок самої хвилі. Монтуємо другу обрешітку, монтуємо її під шаблон, робимо два шаблони. Один, який ми можемо підставляти, і другий шаблон всередині він такий чорновий, просто щоб підтримувати обрешітку, поки ми фіксуємо її десь на початку. Тобто виставили обрешітку так, як нам треба, зафіксували в цьому місці. Далі переходимо до іншого моменту кріплення. Так само підставили шаблон, вище нижче собі опустили і так далі до самого кінця. Ми зробили обрешітку рівно під крок, під 35. Для чого ми це робили? Для того, щоб наша сама черепиця лягала не так класично, як ми її звикли класти, ребро потрапляє на середину самої обрешітки, а таким чином, щоб ребро ставало під обрешітку, і це нам дало можливість кріпити її саморізами з торця. Змонтували обрешітку, далі монтуємо вітрову планочку і після цього починаємо монтувати самі листочки. Кладемо модулі таким чином, щоб у нас вертикальний шов не співпадав. Тобто хоча б на одну або й на дві хвилі можемо відступати. Поклали одного листочка, наступного листочка кладемо зміщаючи його на одну хвилю, бо якщо треба, то на дві. Тоді у нас не буде лінії від карнизу до конька. Починаємо монтувати черепицю зверху донизу. Перевага монтажу модульної черепиці, да й будь-якої черепиці зверху донизу, тим те, що ми можемо спокійно пересуватися по скату, не пошкоджуючи самі листочки. Тобто ми кріпимо їх таким чином, що ми не стаємо на них і їх не пошкоджуємо. Сама модульна черепиця, за рахунок того, що вона має невелику довжину, вона нам дозволяє більш простіше, більш грамотно обходити якісь складні моменти. Вікна, димарі, єндову, на якихось складних скатах. Бо якщо ми уявимо собі великі скати складного даху, де дуже багато єндов, дуже багато хребтів, і ми починаємо тягти туди довгого листка, його через карниз перетягували, перегнули. Що відбудеться, коли ми його перегнули? Коли ми перегибаємо листочок, оцей замок, оцей, він розтягується. Тут наїбається і він розтягується. Потім, коли ми починаємо монтувати, на нього накладаємо ще один листок, і у нас замок не сходиться. На модульній черепиці такого не стається. Всі замочки завжди сходяться, ніде ми нічого не переламали, все лягає чудово. Плюс до того всього будемо зміщувати вертикальний замок, тому у нас не буде такої лінії замка від карнизу до конька, який буде продивлюватися знизу. Ну і за рахунок того, що вона модульна, їх в принципі не буде так помітно, як на довгих листочках. Монтуємо першого листочка під коньочок. Якщо стається така ситуація, що ми під коньок підійшли, і у нас відстань від обрешітки до останньої обрешітки менше ніж 35 см, тоді ми відрізаємо черепицю в тому місці, де потрібно, і низ чіпляємо за нижню обрешітку, а верх кладемо на останню обрешітку і його присвердлюємо. У мене вийшло так, що сюди став цілий тайл, тому я прикручував цілий тайл. Починаємо монтаж з єндової. Роблю яким чином? Я відрізаю частину черепиці для того, щоб я міг підсунути листка далі в єндову, бо цей кут мені буде заважати. Виміряли кут, який має бути. Ми цей кут переносимо на наш матеріал.
Ми дійшли до першого ряду, встановлюємо карнизну планку, встановлюємо її на першу обрешітку. Таким чином вона виглядає. Підрізаємо її під єндову, під вітрову планочку і встановлюємо її. Карнизна планка в нас відходить від капельника, тобто у нас тут лишається вентиляційний зазор, який, якщо ось подивитися звідси, то повністю у нас є місце для проходження повітря і циркуляції провітрювання від покрівельного простору. Модулі, для того, щоб було простіше їх вставляти, заводити один під одний, то кріпимо через один ряд. Якщо ми будемо фіксувати кожний попередній ряд, то нам буде складно вставляти листочки. От у нас зафіксований цей ряд, тому під ці листочки вже складніше встановлювати модулі. Якщо ми цей ще ряд не зафіксуємо і почнемо вставляти, то ці листочки піднімаються дуже просто. Тому коли ми вставили третій ряд, закручуємо перший. Якщо не зафіксований попередній ряд, то листочок встановлюється набагато простіше. Саморізи крутимо так, як і на металочерепицю, десь більш-менш в тому самому порядку, тобто в шахматному порядку, що у нас тут два закручені саморізи, закручуємо сюди і йдемо через ряд. Тоді у нас завжди саморізи будуть попадати, будуть знаходитися в шаховому порядку. Закручуємо в прогин хвилі. Це місце, де метал впирається в обрешітку. Ми крутимо ось в це місце саморіз. Спочатку його крутимо перпендикулярно, потім трошки нахиляємо і закручуємо.
Більше про переваги модульної черепиці дивіться в наступному відео.